Не по зиму ліна ніч, коли високої вічна річ, світували всі зорем ми, вилетані ворожими, і не славу світу на у мене кога не одна, любоділа тихенько вода, що на силіда, не віда. Не віда. Біля озера знову йде, ми, а у серці моїм тих іще зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє супи, левдя те підняли, увись, увись. і бере нас розлука полона. Чи не приходиш вісом, цей сонцем. Он силе Она меня смеется Те сой Те сой Меч тебе подает Дорогі друзі, шановні гості, на Ну, Прямо дійсно аж за, за другий стіл наче щоб... Це... треба. Чекайте, чекайте, чекайте. Ви такі активні, я зараз подивлюсь на вас, добре. добре. Ми надзвичайно раді, ми надзвичайно раді бути тут. І і ми, ну я ж кажу, і ми. Так. Ви, ну, ви, ви, ну, я ж кажу, бешені, ви фантастичні. Дякую, дякую, дякую. В цьому, в цьому місці, місці нашого концерту ми... Він завжди приходить у нас, в принципі, однаково. Ну, крім, крім того, що ви, ну, крім того, крім оцього всього, всього, оцього всього. Крім того, що в нас є дійсно, ми, ми собі думаємо і надіємо, що ця місія, яка зараз покладена в деякій мірі на нас, не нести українську пісню до людей. Ми не забуваємо так само про ще одну надзвичайно важливу місію. І не забуваємо про наших захисників та захисниць, які нас захищають, тому ми зараз покличемо до нас. На сцену нашого друга, нашого організатора Назара, він вам розкаже де, що дуже цікаве, і ну, на рахунок вашого теж щось вам дещо запропонує. Дякуємо вам, Троскавець. Дякуємо. Дуже. Слава Україні. Слава нації. Україна. Дякуємо, Троскавець. Давайте ще подякуємо нашим силам оборони.